Вітаю всіх на каналі Мій Рай на Землі. З вами Олена. Сьогодні 1 лютого. У нас трохи засніжило, випав ось такий сніжок. Вчора ще йшов дощ зранку, при тому, що у нас була мінусова температура, і дощ такий був крижаний. І все, що росте, все, що є на подвір'ї, все було вкрито такою льодовою коркою, ось такою, як на стінці будинку, в такій льодовій корці все було. А тоді вже після обіду надвечір трохи пішов сніжок. І тепер на цю льодову корку вкрився ось такий сніговий покрив. Дуже слизько взагалі в нас у місті, у дворі скрізь. Ну, а як гарно виглядає біла пергола на білому снігу. Дуже так гарно виглядає, є в цьому своя краса, але є і не тільки краса, це шкода. Шкода, шкода така для людей, для погоди, для рослин, що все в кризі. Ось видно, що тут лід, і всі хризантеми, всі троянди, все в льоду, все в льоду. Дивіться, як зимує дерен Сибіріка. В нього на зиму ось так червоніють гілочки. І, ну, тут зараз тінь, у нас тіньова сторона, але видно, що вони червоні. Ось так троянди зимують. Спрей облетіла, вся гола, а ці троянди кущові, вони не скинули свого листя. І ось таким чином все це зимує. Ну, звісно, кому найбільше подобається така морозна погода, сніжок, це, напевне, хвойним рослинам, нашій величезній ялинці. Їй, до речі, в цьому році, у жовтні місяці, виповниться 10 років. Це, скажімо так, найстаріша мешканка із тих рослин, з тих дерев, які ми садили на цій ділянці, в цьому подвір'ї, висаджені саме нами. Взагалі хотіли купити блакитну ялинку, але вона вийшла така і не блакитна, і не зелена, якась зеленкувата, сизувата. Вийшла, і нам продавець обіцяв, що вона буде не вище за 2,5 метри, ну, <laughs> вже набагато більша за цей час. Дивіться, як лід ось там на сонечку на верхівці золотиться таким кришталем.
І ось так зимують мої рослинки. За ці теплі дні, що ось були наприкінці січня, там буквально там 3 дні у нас була плюсова температура після морозів і пройшли дощі, в мене повискакували весняні цибулькові квіти, прямо дуже сильно повиходили тюльпани, нарциси. І вчора цей крижаний дощ, ну, думаю, боже, все, не буде в мене тюльпанів. Ну, подивимося, може, цей сніжок якось їх врятує. Ось така моя зимова казочка. Ой, туйки ці мої даніки, вони всі в льоду. Видно, що льод і присипані сніжком. Дуже крихкі. Вчора тут ще трохи утеплювала рослини, ще докидала утеплювачів. І вони прямо такі крихкі, прямо ламаються. Ну, думаю, що переживуть. Ось тут бачу мій кизил такий собі, так гарненько розташувався в цьому вазоні. Взагалі такий зимовий пейзаж красивий. Ну і з цього боку так само туйка, тис. Тут янгелятко в снігу засніжене лежить, троянди. Ну і все таке, все вже чекає весни. Будемо сподіватися, що вона не забариться, прийде вчасно, так само, як і зима прийшла вчасно до нас, так само прийде і весна за календарем, своїм теплом, своїм сонцем, і все це зігріє. Ось таке воно 1 лютого. Бажаю всім гарного сонячного дня і до нових зустрічей!